Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 22 лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. 5 гривень за проїзд у громадському транспорті Коломиї. Перевізники пропонують підвищити тариф. 51-річний коломиянин Олександр Ткаченко потребує термінової заміни кульшового суглобу правої ноги. У нашому місті триває вшанування героїв Небесної Сотні і Революції Гідності. Благодійний фонд «Покуття» відгукнувся на прохання керівництва Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру подарувати нове обладнання. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї триває вшанування героїв Небесної Сотні і Революції Гідності. Так у політехнічному коледжі згадали випускника закладу Богдана Калиняка з Великої Кам'янки і його земляка Ігоря Ткачука. Учасники вечора пам'яті пригадували події Майдану, молилися і дякували за жертовну боротьбу героям і їхнім родинам. Коломийський політехнічний коледж і бібліотека номер 3 для дорослих уже багато років тісно співпрацюють у творчому напрямку. Останні 3 роки особливу увагу приділяють героїко-патріотичному вихованню. Оскільки у державі триває вшанування трагічно загиблих на Революції Гідності, цього разу організували вечір пам'яті Герої Майдану.
І сьогоднішній наш захід незвичайний тим, що ми згадаємо не тільки всіх героїв Майдану, яких буремні події забрали від нас за обрій вічності, а основну увагу приділимо тим героям, які першими полягли на бою під час цього драматичного розстрілу. Герой України Богдан Калиняк, випускник політехнічного коледжу, і тому не випадково цей захід ми проводимо в стінах цього навчального закладу. Ігор Михайлович Ткачук, герой України. Він так само, як і Богдан Калиняк, уроджений села Велика Кам'янка. Сьогодні прибули побратими, сьогодні молодь, викладачі, учні, читацький актив бібліотеки віддадуть належну пошану нашим героям.
Це є елементом патріотичного виховання, оскільки в душі наших студентів є пам'ятка і найкраща подяка цих героїв, які віддали своє життя за краще майбутнє нашої держави. Це пам'ять, вшанування пам'яті і безпосередня участь у таких хороших заходах, де представники сімей загиблих, капелани, громадськість міста також беруть участь і дають можливість нам вшанувати пам'ять загиблих героїв, особливо нашого випускника Богдана Калиняка, Дошка пам'яті вмонтована у нас на фасаді коледжу.
Своєю жертвою, ціною власного життя вони наблизили світанок нашої справжньої України. Переконаний учасник Революції Гідності, побратим Героя України Ігоря Ткачука Петро Бойчук з Чорної сотні. Категорично не погоджується чоловік з тими, хто розчаровується в ідеях Майдану. Каже, що саме тоді розпочалося народження нової нації. Кожна зміна не відбувається швидко і безболісно, тому ми змушені перейти через випробування. Але важливо, аби ці починання не перейшли тільки у політичну площину. А для присутніх Петро Бойчук пригадав події 18-20 лютого на Майдані і як загинув його побратим.
Ігор був неодноразово на Майдані, приїжджав у всі гарячі події, коли було. І він приїхав 18 лютого, я пам'ятаю, це коли була ця от мирна хода. 20 числа вже ніби якби вже пішли події ще на Інститутській були. Пішли вони з Іваном, і підрозділ з Іваном цілий висунулися вверх на Інститутську, ніби давати відсіч беркутівцям. І тоді поступив наказ, був по раді, я пам'ятаю, по радіозв'язку Іванові, щоб він якби вертався на Басарабку, бо з сторони Басарабки була група тітушок, які йшли в сторону бік Майдану і там відловлювали людей, волонтерів, які допомагали. Займалися неправомірними діями. І Іван своєю групою відійшов назад, але так як всіх не було тоді радіозв'язку, він голосно подав, але це наскільки це було чути у тих переподіях, у тому гамері, шумі, то, знаєте, Ігор захопився тоді тим, що вони відтискали, і пішов вперед. А і так, знаєте, куля снайпера його там і знайшла. То.
Учасники вечора пам'яті пригадували події Майдану, молилися та дякували за жертовну боротьбу героям і їхнім родинам. Голова громадської організації «Військові капелани» отець Василь Жупник 40 років тому теж навчався у цих стінах. Коли звертався до присутніх, наголосив, що здійснення усіх бажань і планів потребують жертви.
Дуже багато український народ жертвує. Жертвує життями своїх найкращих синів і дочок. І ми сьогодні згадуємо тих двох світлих величів, можна сказати, нашого краю, які віддали своє життя за те, щоб ми жили краще, за те, щоб наше покоління жили в надійній, вільній, спокійній Україні. Для того і молоді люди, такі як ви, сьогодні на Майдані, сьогодні на передових позиціях відстоюють нашу неньку Україну.
Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
2 березня о 10:30 у соборі Преображення Христового в Коломиї відбудеться семінар-тренінг для дружин, матерів і сестер учасників антитерористичної операції. Зустріч організовують фахівці з обласного центру спільно з Коломийсько-Чернівецькою єпархією. 5 гривень за проїзд у громадському транспорті Коломиї. Перевізники таки пропонують підвищити тариф, мотивують тотальним зростанням цін ледь не на усе – паливо, шини, автобуси, а ще й мінімальна заробітна плата збільшилася. Містяни натомість проти, кажуть, просто не в змозі платити. Свої думки та претензії обидві сторони висловлювали на громадських слуханнях.
Знаю, що питання неймовірно важливе для всіх мешканців міста. Знаю, що протягом останніх років це питання є на слуху, особливо якість і ефективність перевезення в місті Коломия. Є багато незадоволених, багато запитань і до перевізників, але знаю, що і у перевізників є зауваження стосовно тарифу.
5 гривень до 10-ї вечора та 7 гривень з 22-ї до опівночі. Такий тариф за проїзд пропонують встановити коломийські перевізники. Розповідають, останнє зростання було 2 роки тому, а за цей час здорожчало все – пальне, запчастини, шини, ремонт, а тепер додалося ще й збільшення мінімальної заробітної плати. Економіст АТП розповіла, як проводяться розрахунки та які статті видатків з'їдають левову частку доходів. Каже, містом їздять 12 автобусів, їх треба ремонтувати, заправляти, обслуговувати. Перевізники пояснюють, у цих умовах їм тяжко виживати. Нарікають, ціни ростуть на все, а коломияни активні лише коли мова йде про громадський транспорт. Спілкуються активно, проте до конструктиву дійти не вдається.
Квартплата піднялася в 4 рази, газ піднявся, світло піднялося, все піднялося, продукти харчування піднялися, все піднялося. Я не буду це обговорювати. Лише перевізники. Вартість така, вартість така, вартість така. А давайте тепер без тих економічних розрахунків, які не кожному зрозумілі. Я вам вірю, не всі економісти. Пан сказав, вартість автобуса 60 тисяч доларів. Я віддам любому маршрут по Коломиї, хто мені поставить автобус за 60 тисяч, новий автобус з нуля, Євро 5. Я перепрошую, поставте автобус, я віддаю маршрут. Легко говорити, коли нічого в цей бізнес не вкласти. Ви розумієте? Легко про це говорити, коли копійку сюди не вкласти. Якщо ми такі перевізники не праві, нема питань. Створюйте, голосуйте громада за комунальне підприємство, створюйте комунальне підприємство, закуповуйте автотранспорт і везіть хоч задурно.
Цілий 16-й рік, і зараз продовжуємо. І Галина Ярославівна не дасть брехати, у нас 320 тисяч заборгованості за 2015 рік. Ми недоотримали за пільгове перевезення. Ми зобов'язалися возити 8 категорій пасажирів, 8 категорій безкоштовно, і ми їх возимо цілий рік і по сьогоднішній день возимо.
Зобов'язалися, дали слово заступнику міському голови і всім вам людям, що серед дня 36 рейсів, 18 рейсів, 36 піврейсів ми возимо всіх 100% людей міста Коломиї безкоштовно. Ми на це теж пішли.
Проте містян ці аргументи не вразили. Вони переконані, підвищення тарифу не на часі. Хіба лише на 50 копійок, тобто до 4 гривень. Нарікають на погане обслуговування, неадекватну поведінку деяких водіїв та некомфортні умови проїзду.
Шофер ще раз перепитується, а що в тебе за посвідчення? Це дуже противно, чесно вам скажу. І це неодноразово. І тому що навіть буквально останні 2 тижні 3 матері загиблих дзвонили і казали про такі ситуації. По учасниках АТО в нас теж не закінчується це питання. В нас хлопці просто не хочуть показувати посвідчення, тому що чують, а я тебе туди не посилав. Ну якщо ви не посилали, то давайте самі теж туди підемо. Чого ж? У нас поваги немає ніякої, ні в шоферів, ні нічого. По старшому поколінню теж не раз ви сказали, вийдіть, бо ви не платите навіть тих 2 гривні. Ну якщо жінка не має цих 2 гривні, то що? Тяжко підвести? По дітях те ж саме. Маленькі діти, ну от воно метр в шапці, і йому 2 гривні, 2 гривні. І знаємо ми прекрасно, як наші шофера мають прибуток, як половина йде в касу, половину в кишеню.
Моніторинг зробили нібито, що там вони перевозять якусь кількість пасажирів і проїжджають якусь то кількість, скажімо, кілометрів. Так? Ну це ж всього-навсього паперів. Чому? Бо тому що навіть не папери, це слова, чому? Тому що це не підтверджено так, як таковим. Я пропоную просто-напросто, щоб на даний момент і в подальшому, щоб такого не було, увести іменно квитки, а не якісь квиточки там. По-перше, чому квиток має бути обов'язковим? Це є страховка. В разі якоїсь небезпеки або травми людина має вправі від вас вимагати. Значить, там має бути все вказано, вся інформація. Тобто, з ким ви застрахувалися, як застрахувалися, отримуючи якусь травму, я не зможу вам доказати, що я отримав її у вас. Для того, щоб було чесно, значить, давайте введемо квитки. От тоді ми побачимо все, воно стане на свої місця, правильно чи ні? Потім друге, значить, доведення до законодавчої норми правил техніки безпеки перевезення пасажирів. У нас вона відсутня.
А ще коломияни пропонували ввести в дію квитки. Тоді, кажуть, буде облік і реальна кількість доходів. Просили уважніше ставитися до учасників війни, пенсіонерів, маленьких дітей. Розмістити розклад руху автобусів, зокрема пільгових. Ці громадські слухання були чи не наймасовішими. Щоправда, думки коломиян можна лише взяти до уваги. Рішення, чи підвищувати проїзд у громадському транспорті, прийматимуть члени Коломийського міськвиконкому. Засідання відбудеться наступного тижня.
Я думаю, що ні один депутат У міській раді не дозволить собі підняти руку за те, що підняли тариф. Ні один депутат цього собі не дозволить. Це однозначно і це інакше навіть і не може бути.
Побутова травма 20-річної давності коштувала чоловікові здоров'я. 51-річний коломиянин Олександр Ткаченко потребує термінової заміни кульшового суглобу правої ноги. Це нескладна операція, її можуть зробити навіть у сусідніх обласних центрах. Однак коштів на це звичайний мебляр не має, тому просить усіх допомогти йому. Потрібно близько 150 тисяч гривень.
Олександр Ткаченко – простий столяр-мебляр. Чоловік каже, це заняття – єдиний хліб для його сім'ї. Усе життя працював руками та сьогодні забезпечити необхідним рідних не може. Побутова травма 20-річної давності коштувала чоловікові здоров'я.
Та я зараз і рахуюсь інвалідом, не годен ні стати на ногу, я не годен ні спати сутками, я вже більше 2-3 років не сплю. Але мені казали, що це все позвоночник, ну, пішов вправо, воно нічого не давало. А зробити МРТ ще щось, просто фінансово теж навіть з тими коштами, з тим усім, мені було не підмога.
Чоловік каже, вже куди не звертався – і до медиків, і до фахівців нетрадиційної медицини. Та роками усі припускали, що проблема у хребті. Робили рентген, призначали лікування. Однак лише нещодавно виявили, у чоловіка вже повністю відсутній кульшовий суглоб.
Ходив до лікарів, жалівся, вони мені нічого не давали правильний діагноз. І це все перетворилося тепер у те, що зараз маю. Треба міняти тазобедровий сустав. Мені лікували ціле життя позвоночник. Остеохондроз, сколіоз. А коли прийшлося до діла, Роман Романович каже, що це не позвоночник зовсім, це є тільки щось друге. І виявили, що в мене взагалі нема суставу. Зліва є сустав, є все, а справа нема нічого, просто молоко.
Останні 3 роки хвороба чоловіка загострилась. Він живе із постійним болем, кульгає на праву ногу і навантаження усього тіла йде на ліву кінцівку. Через це там утворилася рана. Чоловік звернувся з проблемою до обласного госпіталю ветеранів війни. Після стаціонарного лікування цю рану чоловіку загоїли. Тепер він готовий до операції, каже завідувач хірургічним відділенням госпіталю Роман Кобринський. На жаль, у Коломиї таку процедуру зробити не мають змоги.
Це все залежить вже від і тим лікарем, який буде оперувати. На правій нижній кінцівці має фактично коксартроз, третя ступінь. Практично, якщо так по-простому сказати, ця нога у кульшовому суглобі практично не згинається. Крім того, ця нога є зараз на даний момент десь приблизно на 4 см коротша від лівої. За період лікування загоїлася трофічна виразка На лівій гомілці, що є необхідністю до оперативного лікування з приводу ендопротезування правого кульшового суглобу. Тобто хворий до оперативного лікування з приводу ендопротезування практично готовий. Тільки, на превеликий жаль, от з болевим синдромом постійним і вдень, і вночі, не говорячи про те, що хворий кульгає, ми справитися консервативними методами не можемо.
Зробити таку медичну процедуру можуть навіть в Івано-Франківську або ж Чернівцях. Операція не надто складна, і статистика говорить, що більшість таких процедур проходять успішно. Однак коштує така операція від 4 до 6 тисяч доларів або ж 150 тисяч гривень.
В Чернівцях мені говорили, що від 4 до 5 тисяч доларів. В Франківську питав, і знайомий казав, що татові робили 10 років назад. То дзвонив при мені, казав, що там трошки дешевше, але не знаю, де ліпше і як ще буду консультуватися, радитися. Колись ще за Радянського Союзу, коли не було цих ключових суставів, щоб міняти, відрізували ногу при цьому. Воно не підлягає лікуванню.
Чоловік щиро просить усіх допомогти йому стати на ноги, щоб він і далі міг повноцінно жити та працювати.
Взагалі стати на ногу не можу. Ще як не знав, що в мене там таке є, я ще якось своїми Божими силами легше рухався. Прошу, щоб люди, якщо можуть, чим, щоб допомогли, бо є сім'я, є дитина.
Кошти перераховуйте на рахунок у Приватбанку 51 68 75 55 23 56 00 15 на ім'я Ткаченко Любов Романівна або ж телефонуйте 063 404 48 91.
Білоберізька об'єднана територіальна громада перша в області, яка вирішила піти на експеримент і об'єднатися. 2 жовтня 2015 року чотири населені пункти об'єдналися і вже понад рік живуть за новими законами. І хоча у бюджетний рік за новим розподілом одразу вони не потрапили, адже вибори провели у березні 2016-го, та завдяки клопотанню народного депутата від їхнього округу Юрія Солов'я вдалося отримати субвенцію із держбюджету на розвиток соціально-економічної сфери Білоберізької ОТГ.
Виникли клопотання про нашу громаду, так як ми були, не попали в бюджетний рік, ми не мали ніяких ні інфраструктурної субвенції, ні, ну, взагалі ніяких з державного бюджету субвенцій нам не надходило, ніяких коштів.
І він поклопотав перед урядом, і нам виділили 1 350 000 соцекономічного розвитку.
За ці гроші вдалося зробити багато. Перш за все, покращили умови навчання в школах. У селах Барвінків та Хоровцеве замінили вікна на енергозберігаючі. Так само санвузли з вулиці перенесли всередину. Тепер туалети новенькі, комфортні, а також для дітей є тепла вода.
Зимою я ходив у туалет на двір, ті було мені холодно, а зараз мені не треба одягатися, я ходжу у школу в туалет.
Ми мріяли, щоб у нас були санвузли у нашій школі. На даний час, після об'єднання громади, санвузли вже повністю у дії, поміняні вікна. І я мрію і надіюся, що надалі буде допомога від об'єднаної громади.
Так само у вересні минулого року відкрили у Білоберізці пришкільний інтернат. Там поставили для діток душову кабіну, а ще за кошти субвенції докупили все необхідне обладнання до школи та добудували дитсадок «Теремок».
У садочку три в одному: кімната для занять, кімната спальня і столова. Тут є музичний зал і дві кімнати для занять.
Враховуючи те, що громада села Устеріки відмовилася від отримання коштів, які вони могли використати на перекриття даху їхнього дитсадка, то за ці гроші ще й поставили вуличні ліхтарі по дорогах трьох населених пунктів. Довели до пуття сільську раду, придбали техніку, набрали нових цінних кадрів. Та у сільського голови ще багато планів на відродження Білоберізької ОТГ. В першу чергу зробити дороги, створити добровільну пожежну охорону та продовжити розвиток освітніх закладів. Окрім власних коштів, які цього року громада уже має, а це понад 16 мільйонів гривень, сподіваються на підтримку свого народного депутата Юрія Солов'я, який уже поклопотав у Верховній Раді щодо виділення громаді коштів із державних субвенцій.
Є субвенція з державного бюджету на підтримку об'єднаних територіальних громад, на підтримку їхньої інфраструктури. Приблизно 2 мільйони гривень в 2017 році буде передбачено Білоберізькій ОТГ для розвитку саме цього напрямку. Окремий напрям – це підтримка закладів освіти. Приблизно півмільйона гривень Білоберізька ОТГ отримає для підтримки саме реформ в освітній галузі на території об'єднаної територіальної громади. Секторальна підтримка. Мова йде про об'єкти соціально-економічного розвитку, і це приклад, ми говорили про інтернат, також планується зробити у 2017 році.
Крім того, Юрій Соловей спільно з Білоберізькою ОТГ готують проект на школу майбутнього, який спрямований на забезпечення шкіл об'єднаних територіальних громад новітніми технологіями.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
До медиків з подарунками. Благодійний фонд «Покуття» відгукнувся на прохання керівництва Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру подарувати нове обладнання. Представники фонду привезли лікарям новенький холодильник та принтер.
У Коломийському міжрайонному фтизіопульмонологічному диспансері лікують людей з недугою туберкульоз.
Туберкульоз – це є соціальна хвороба, яка потребує, по-перше, відповідного і довготривалого лікування, а по-друге, відношення до хворих.
Віктор Титик, головний лікар установи, каже, зараз медзаклади відчувають значне недофінансування, тому як ніколи потребують благодійної допомоги.
Звернулися в благодійний фонд в кінці минулого року, і нам сказали, що розглянуть нашу пропозицію, і на даний час ми от отримали такий гарний холодильник і принтер. Ми дуже раді, що пан Андрій і фонд «Покуття» відгукнувся на наше прохання, і подарував нам такий дарунок, і надіємося на подальшу співпрацю.
Представники благодійного фонду «Покуття» кажуть, холодильник та принтер – це тільки перший транш допомоги для Коломийського міжрайонного диспансеру. Дбатимуть, щоб задовільнити найбільші потреби медзакладу.
Фонд, який заснував наш земляк Андрій Іванчук, старається допомогти всім і старається максимум. Бажаємо, щоб у вашому закладі було менше хворих, щоб ви допомагали і мали можливості і матеріальні, і фінансові допомогти, а фонд буде прислуховуватися і ще допомагати вам у придбанні інших необхідних речей.
З 26 лютого до 1 березня у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» буде проводитися чемпіонат України серед чоловіків та жінок. У змаганнях братимуть участь чемпіони та рекордсмени України, Європи і світу. Початок змагань 26 лютого об 11 годині, урочисте відкриття 26 лютого о 14:30. Головний суддя змагань – рефері другої міжнародної категорії Василь Оробець. З 2 до 4 березня у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» буде проводитися чемпіонат України з жиму лежачи серед чоловіків та жінок, юніорів, юніорок, юнаків і дівчат, ветеранів. У змаганнях братимуть участь чемпіони і рекордсмени України, Європи та світу. Початок змагань 2 березня о 10:30, урочисте відкриття 2 березня о 13 годині. Головний суддя змагань – суддя другої міжнародної категорії Василь Оробець. 25 лютого о 13 годині у Народному домі відбудуться збори членів організації ветеранів Афганістану. У порядку денному одне питання, яке стосується кожного афганця, каже керівник організації Йосип Тодорів. Тому наголошує, що явка усіх членів товариства обов'язкова.
Кількість українських заробітчан з кожним роком стрімко зростає, але дуже часто, відгукнувшись на таку вигідну пропозицію, наші громадяни стають заручниками недобросовісних роботодавців, а вирватися з рук аферистів, знаходячись у чужій країні, іноді буває дуже важко. У програмі «Про все крім політики» ми порадимо, як уберегтися від аферистів і не потрапити у трудове рабство, а також що робити, якщо ви все ж таки опинилися у такій прикрій ситуації. Отож, дивіться після новин у програмі «Про все крім політики». Початок ефіру о 20-й годині. Телефон для запитань 38 000. Дороги, тротуари, міжквартальні проїзди. Хто, коли і як їх ремонтуватиме. Про це будемо говорити вже у четвер, також у прямому ефірі о 20-й годині на телеканалі НТК. Телефон незмінний 38 000. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою WNTK TV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.